Сьогодні до нашого міста прибула комісія з Кропивницького а, у складі а, заступника з питання освіти департаменту освіти Табуранський, а також е, де- е, Держенергонагляд. До цієї комісії долучилися представники від Світловодськпобуту, а також представники від управління освіти, молоді і спорту. Тож е, ми долучилися до цієї комісії. Е, Ми проінспектували разом з ними е, стан справ і підготовки до опалювального сезону закладів освіти, де врахували всі пропозиції, зауваження, які були несуттєвими, і взяли в роботу. В свою чергу, розуміючи серйозність підготовки до опалювального сезону і враховуючи пропозиції, надані з Держенергонагляду, а також представниками Світловодськпобуту, будуть додатково виділені кошти на усунення зазначених е, недоліків. Тож наголошуємо, що робота ведеться за планом, і ми вчасно встигнемо підготувати об'єкти е, освіти до опалювального сезону.